Доброго ранку, хлопчики та дівчатка, доброго ранку, шановні матусі. Діти, а яка пора року до нас прийшла? Вірно, весна. Прийшов місяць березень, перший місяць весни. З'явилися перші квіточки, проліски, підсніжники, крокуси. А ще на вербі з'явилися вербові котики. Сьогодні ми з вами сконструюємо гілочку вербу, вербові котики. Спочатку треба розігріти наші пальчики. Сідайте зручненько. Розпочинаємо. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей разом привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку, разом я і ти. Нумо до роботи. Шановні матусі, для нашого конструювання треба на аркуші паперу намалювати гілочки верби. Вербовими котиками сьогодні в нас буде гарбузове насіння. Тож починаємо викладати. Викладаємо гострою стороною до гілочки. Ось так. Ось такі гарні вербові котики вийшли в мене. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення.